Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі, і вибрався я покопати. Звісно, не зовсім, як кажуть, у нормальну погоду, ну, як вийшло. Коли у мене вихідний, тоді виїхав, тому що вчора цілий день дощ був, сьогодні начебто доща нема, великий вітер і, звісно ж, після дощу грязь. То зараз буду місити грязь. А чому виїхав? Тому що вже не терпиться мені потестити нові вуха. Сьогодні, друзі, ось дивіться, буду копати з тесеєм від Нового Горизонта. І пацани від Нового Горизонта мені прислали ось наушники, адаптер. Все є, все класно, все чітко, тому що, як ви вже дивитесь мої відео, хто знає, що я без вух, можна сказати, не ходжу. З ними, може тому, що я привик більше, може, не знаю, якось так краще мені чуть в них, не забиває вітер, якось так. І ось мені сказали, що будуть вуха до весняного сезону. Ось якраз весняний сезон прийшов, і мені пацани прислали до Тесея наушники, і ще які безпроводні, друзі. Де ви бачили бюджетний прилад за 7,5 тисяч чи 8, я не знаю, скільки зараз він коштує, із бездротовими вухами. Ось самі вуха, ось адаптер, зарядочка. Зарядочка до вух. Потім що тут у нас в комплекті ще йде? Провод 3,5, 3,5, можна проводні, якщо сядуть, як проводні использовать. Ось перехідник такий. Ми такий перехідник самі паяли, колхозили. Хто дивиться, опять же, мої відео, що я ходив з Тесеєм і з мінілабовськими з наушниками, і з еквіноксовськими. Робили такий перехідник і ходив тільки з проводами. З дротами ходити важко, потім, якщо по лісі, це взагалі незручно. Зачіпається, а тут бездротові взагалі круто. І ось така інструкція по них, як їх підключати, налаштовувати. Друзі, зараз підключаю і йду тестити. Вообще, пацани, як кажуть, не сидять, розвиваються, роблять гарні прилади, ще й вуха до них. Друзі, а ось і друга знахідка в мене. Зараз якось відвернусь від вітру. Гляньте, перша ось така була з узорчиками. Наскільки я розумію, це був колокол. Шматочок від колокольчика. І друга знахідка ось тільки знайшов, і побачив її, піном знайшов її, і відразу включився, думаю, покажу вам більш цікава знахідка. А це мені попався Попався, попалась, попалась обручка, друзі. Гляньте. Обручка, тільки, на жаль, вона розірвана, порвана. Ну, все одно цікава знахідка. Перша відправляється в хабарницю і ходимо, вихожуємо. Так що, знахідки є. Дивіться, друзі, є перший кругляшок. Ось такий сигнал був. Гляньте. Сигнальчик. І саме що цікаве, сигнал був. А, ще ось. Чорне. Чорне проскакує, тому що він пригав. То чорний, то кольоровий був такий. Фух. І я викопав, побачив вже кругляшок, гляньте. Гляньте, єсть. Єсть. Наконец-то. Хожу годинку, мабуть, уже. То сигналів мало. Ну як, сигналів може було б і більше, друзі. Но я не вспів на це поле. Зараз ми його помиємо, цей кругляшок. І подивимося, що у нас тут. Був би з еквіноксом, я б сказав би, чи мідним б'є, чи не мідним. Ну тут, так як воно б'є все однаково, то я не скажу вам, що це за монетка, навіть чи мідячок, чи не мідячок. Друзі, да? Хе-хе, монетка, мідячок. Бачимо вендель Олександр, який у нас другий, мабуть, да, копієчка. Зараз її ще протремо. Копієчка Олександра Другого. Круто, круто. Зараз. Зараз. На жаль, підубита. 1865 чи 55. Хто знає, друзі, якщо хто розбере, то пишіть. Ну, мідячок. І гляньте, не, ну, були у мене сигнали, але я їх не показував. Я вже ось підготувався трошки. Хабарниця вже трошки є. Це я ще, мабуть, саме перше, як обручку показував, і все. Потім попався мені гудзик, він з втратами, нічого загострювати вашу увагу. Ось якась штучка. І ось теж думав монетка, а потім подивився, протер, що хто знає, мабуть, також був гудзик ось. Воно щось пробите, не пробите. Друзі, не встиг я на це поле, що хотів сказати. Чому? Тому що вихожене. Ось, бачите, мабуть, до дощу ще ходили і вихожено якраз де стояли хати, вихожено так туди-сюди. То я зараз стараюсь впоперек ходити. Отак. То що скажу? Ну, тесей між слідів чужих бачить ось таку мелочь. Тому що в слідах, між слідами ось такі штучки різні попадаються. Мелочь бачу гарно. Включив уже, гляньте, 18 частоту, тому що відразу включав на 12 і ходив, думав, чисто по монеткам.
Потім, як зрозумів, що вже вихожені всі монетки, думаю, включу 18-го, може, ще якась мелочь попадеться. Тому що, якщо чесно, не хотілося сьогодні там кусочки проволоки, дробі копати. А таке включив. І виходжу, і бачите, є результат. Так що не все вихожено, не все вибрано. Ходимо між слідів, і я думаю, ще щось знайдемо. Друзі, є монетка в мене. Ха-ха, є. Щось невелике. Щось не попалось. Ходячка, друзі. Ходячка 10 копійок. Я думав, якщо по-чесному, що буде радянщина копієчка. Ще й глянув, вона така жовтенька, думаю, значить, буде крутезний стан, покажу. Так, що тут попалося? 1992 рік, 10 копійок. Ну нічого, забираємо, вихожуємо. Значить, не все вибили. Друзі, <laughs> так хочеться сказати, що невисоким сигнальчиком таким був і попалась пломба. Я її вже взяв, подивився і думаю, включусь, вам покажу. Ось така пломбочка. А чому хочеться сказати, тому що я знаю, що пломби дзвонять на еквіноксі не високо, а тут, в принципі, все однаково. То копаєш, бачиш, і вже по звичці хочеться сказати, що невисокий сигнал був. Ось така пломбочка, друзі. Ну, є знахідки. Небагато, але вони є. Ходимо. Друзі, є в мене сигнальчик. Сигнальчик, зараз я вам покажу його. Сигнал цікавий був, тому що, слухайте, я не знаю, чуть-чуть буде за вітру чи ні. Бачите? І кольоровий, і чорний. То копнув його, а воно оказалось там два сигнали. Тут ось чорний, а тут вже знайшов, гляньте, хрестик попався. Хрестик кольоровим. Клас. Я люблю такі знахідки. Останнім часом, мабуть, більше, ніж монетки даже. Ой, блін. Друзі, ви бачили? Він був з вушком. Ну, я так трошки тернув і відпало вушко. Все, не тру його, щоб він не розпався. Оце да, гляньте. Відпало вушко. Да, біда. Ну нічого. Головне, хрестик цілий, так що забираємо, друзі. І вихожуємо. Вихожуємо далі. Хрестик уже є. То круто. Зараз, мабуть, тільки залишились хрестики, серьги різні, тому що монетки вже майже повибирали на хуторах. Все те, що низько дзвони.
Ладно, ходимо. Друзі, я в шокі, я просто в шокі. Гляньте. Фух. На оце все. Зараз я вам покажу, так сказати, предісторію перед тим, що я покажу свою знахідку. Гляньте. Кирпич, кирпич. Вон вообще практично цілий кирпич. Ось хата була. Вон, бачите, світле п'ятно і куча кирпича, куча мусора, куча вихожень. Ось гляньте, колись, я так розумію, перед дощом ще хтось ось копався, копався, куча слідів. Ну, як я і говорив вже, фух, аж заминаюся, тому що я, якщо по-чесному, я був в шокі. Хожу між цих слідів. Між слідів хожу, вихожую, поставив 18 частоту на тесейчику. І ви подивіться, який був сигнал. Зараз так зручно показувати сигнали, відключилось. Він ніде не падає, ні в землю, ніде нічого, шнур. Все чітко. Гляньте сигнал. Громкий, крутезний, ну, правда, і ще чорний є. І ви подивіться, що мені випало. Друзі, на хуторі. На хуторі, гляньте, який нак випав. Ну, це просто неможливо. Я не знаю, ну на хуторі це, мабуть, в мене другий раз в житті таке попадається. Щоб на хуторі з кучей мусора, з кучей хламу цього всього попався нак. Ну, правда, величезний, гляньте, який. Вообще просто круто. Друзі, забираємо і вихожуємо. Все. У мене коп сьогодні вдався. Мідячок є, хрестик є, нак є. Що ще треба? Круто. Лайкосик. Друзі, і ще в мене був сигнальчик. І сигнальчик такий мощний. А зараз я відключу. Забув зараз. Ось гляньте, сигнал який. І випадає мені гудзик. Наскільки я розумію. Так, друзі, це гудзик. Класно. Ось такий мені гудзик з вушком, з усім. Клас. Забираємо і вихожуємо. І знову ж, дивіться, чиїсь сліди пішли. Якраз ось повернув хтось, трошки катушкою не домахнув, мабуть. І пропустив ось такого чудового гудзика. А ми знайшли і забираємо. Хожу, хожу, вихожую. І є візуальна знахідка. Друзі, гляньте. Лежить. Лежить замочок.
Цікавий. І саме що це цікаво, що він сьогодні не перший візуальної знахідки такої. У мене ще один замочок був, але я вам не показував йому. Ось такий. Думав, покажу уже біля машини. А тут вже як другого знайшов, думаю, вже ладно. Два відразу покажу. Ось такі два замочки цікаві. Прикольно. Вихожено. Чому люди їх не позабирали, я не знаю. Мені подобаються такі знахідки. Якось так. Есть монетка, друзі, у мене есть. Наконец-то монетка. Тут ось хожу, гляньте, ось мої сліди. Тут вибрав такий невеликий участок, що менше хожено. І хожу тут, вихажую. То був гудзик, замочок і оце монетка. Друзі, гляньте. І майже верховий сигнальчик, ну скільки тут, я не знаю, сантиметрів 7, мабуть. І була монетка. Зараз будемо дивитись з вами, що за монетка. Тому що навіть не скажу приблизно. Чи радянщина, чи мідячок. Ага, радянщина. Ну, тут радянщина завжди попадалась. Тільки треба мити її, щоб розгледіти більш-менш. Зараз, якщо знайду я воду. У мене сьогодні вона точно була з собою. Що нам тут? 20 копійок тут точно. 20 копійок 1937 рік. Ось такі 20 копійок попались. Ну круто. Ходим, ходим. З цим приладом кожен раз якийсь кругляшок там чи якась знахідка кольорова, як сюрприз. Тому що ти навіть приблизно не знаєш, що ти зможеш викопати. Кольорове, значить кольорове. Ну, що може бути, допустим, як віноксом чи яким другим приладом, що ти вже по відео знаєш, то тут такого не буде, даже по тону не знаєш, тому що їх тут два <laughs> всього. Ладно, друзі, забираємо, ходимо. Друзі, є в мене ще там кругляшок. Я трошки закриваюся від вітру, тому що, гляньте, сьогодні 7 квітня, а в нас захмарило і пролітає сніг. Так що вітер вообще жесть який. То постараюсь закриватися від вітру. Гляньте, сигнал який. А, все забуваю я ж у наушниках. Ось такий сигнальчик.
Зараз будемо дивитися з вами. Я вже знайшов, побачив, що це монетка. Зараз. О, друзі. А, ще царьок, ще царьок. І це круто. Клас. Бачимо вендель. Микола Другий. А тут не бачимо поки нічого, тому що залипша. Будемо чистити з вами. Цікаво ж подивитися, який рік. Ну що, одна друга це 100%, тому що такий вендель в одній другій і в одній четвертій. Но одна четверта менше набагато. Так, так, так. Бачимо. Бачимо, але не дуже. 97-й. 1897 рік. Сімерочку 97 видно. Ось такий Миколка попався, друзі. Клас. Есть монетка, есть монетка. Ось підійшов до цього куща. В прошлому році я сюди попав, якраз його поле переорали, це поле. І, ну, випав перший сніг, бо я тут понад цим кущом ходив. Тут попадалось мені і срібло попадалось, і хрестики попадались, ну воно вихожене вже. То я, виходить, воно там ходив, а це змістився трошки в сторону, то тут менше вихожено, ну теж валяється кераміка, ну як показала практика, є ось монетки. Так що буду тут вихажувати. То в прошлому році я тут хорошо відбомбив. І цей рік думав, попаду на нього, буде все круто. Ну, першим не попав. Аби першим попав, я думаю, накопав би гарно. Ладно, ходимо. Друзі, а давайте з вами зараз викопаємо сигнальчик очередний. Фух, я сьогодні, якщо чесно, вже накопався куча, тому що, ну, десь більш-менш цікавий, а вони всі, в принципі, якщо кольорові, то цікаві, то стараюся копати. Ну, я ж кажу, дуже багато їх виріжу, дуже багато не виходить знахідок викопати в онлайні, тому що, я ж кажу, все неможливо на ось, гляньте, куча мусора, куча кирпича, куча всього на хуторі неможливо все копати в онлайні, тому що, я ж кажу, це просто жесть. Не хватить ні заряда, ні нічого не хватить. То виходить, як виходить. Якщо зараз викопаємо з вами, подивимося, якщо буде опять шмурдяк, то знову виріжу його. Сигнал, гляньте.
Вроді більш-менш чистенький і глибоченький. Тому що, як я вже трошки привик до нього, якщо не глибокий, то колоколи громче. Так що єсть, викопав. Зараз будемо. Ага, викопав, ось бачите, друзі. І отакого тут куча. Так що не виходить в онлайні копати. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Друзі, наконец-то, наконец-то я виходив монетку, он лежить. Гляньте, і як в прошлый раз біля цих кущів вже вертаюся назад. І випадає мені монетос. Монетос виходив. Який? 1926 рік, 2 копієчки, друзі. Чого ж не 27-й? Якщо б зараз би був 27-й, то все було б так дуже-дуже гарно, я був би дуже-дуже довольний копом. Та я, в принципі, так-то накопався, но то був би приємний бонус. Ладно, забираємо цю монетку і ходимо. Думаю, друзі, на слідуючі вихідні мої, мабуть, візьму я Еквінокса і приїду сюди із снайперкою. Тому що так дуже-дуже багато тут мусора і дуже багато похожено. Так я думаю, що його, мабуть, особо й не виходили, тому що люди ходили, щось знаходили. Я ось ТСМ щось знаходжу. І всі сигнали, можна сказати, верхові. Ну гляньте, наскільки он ямка ще не зарив. Може, ну, сантиметрів 10, може 15 максимум. Далі жоден прилад не бачить, тому що дуже багато мусора, воно все зливається і все. А я думаю, із снайперкою буде розділяти покраще, то візьму і попробую приїхати сюди на цілий день. Ви тільки подивіться, верхова знахідка. Надію, що то не пробка, тому що ще в руки навіть не брав. Гляньте, суха лежить. Хе. Монетка, друзі. Клас. Клас. Верхова, верхова. А ну що нам тут, наскільки я розумію, це п'ятачок попався, тільки він вбитий. Вбитий в хлам. Даже ми руку даже не роздивимось. Да, гляньте, він ще, мабуть, при житті. Затертий, ось такий, як наче на ньому щось кліпали. Побитий, забитий. Ну нічого, монетка, забираємо.
Друзі, фух, відкопався сьогодні, походив гарно, наушники протестив, все класно, все чітко. Ну, безпроводні вуха є безпроводні. Нічого не заважає, ніде нічого, ще й знахідок накопав. Так що зараз робимо обзорчик і їдемо вже додому. Я вже передівся, зібрався, вон пообстукував себе грязю всю, тому що ходив по полю, а вчора весь день, як я вже говорив, що був дощ, то налипало отак прям, прям гарно. Ладно, кому сподобалось, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося знахідки. Друзі, а по знахідкам, гляньте, мені два замочка попались і обидва візуальні знахідки. Потім ось такий цікавий хрестик. Ну, на жаль, він в руках розвалюється, вушко відпалось, поки хотів його протерти, і він вже кусок лучика відпав. Так, потім п'ятачок убитий, я не знаю, чи знімав, чи ні, тому що в мене вже як йшов до машини, було там дві чи три ще знахідки. Ну, я замітив, що в мене сів мікрофон і не писав звук, так що вже ті знахідки не попадуть. А ті знахідки це були ось цей гудзик, не знаю, п'ятачок попав, не попав, і десь копієчка ось така радянська. Ну, я глянув, що радянська, навіть не мив її. Потім попалась одна друга миколаївська, 10 копійок ходячка, 20 копійок радянщина, одна копійка Олександра II, пломба теж залікова така, двушечка радянська. І саме більше, що мені сподобався, це ось такий нак. Друзі, на хуторі це взагалі просто жир. І різні ось гудзики, раз, два, три гудзика. Потім таке, я так думаю, що це з кокарди з якоїсь, а може і ні. Ну, я похоже, схоже находив, то була кокардочка невелика. Обручка. Ну, ось такі знахідки. Я вважаю, що немало, як для того, що <laughs> вже вихожений хутір. Не в тому плані, що вибитий, а в тому плані, що попав я не перший на нього, і вже люди виходили, всі, як кажуть, вершки пособирали. Ладно, кому сподобалось, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і до нових зустрічей.